Наступу я поки що у росіян, ще раз кажу, я не бачу.
Дивіться, ще є питання по контрнаступу до вас.
Давайте.
Ми не будемо розбиратися, де, що, як. Тут цікавить інше питання.
А ми ж не знаємо нічого.
Закордонні ЗМІ, вони, ну, я би так сказала, обцмоктують питання контрнаступу України, і кожен на випередки зараз повідомляє про якісь деталі, які вони дізналися від джерел своїх джерел. Наскільки це може нашкодити нашому контрнаступу і для чого на світовому рівні, на світові поважні ЗМІ начебто, це роблять, повідомляють швидше якісь ексклюзиви власні?
Ну, є попит на таку інформацію. Тобто, ну ви ж як медійники, ви ж знаєте в 700 тисяч разів краще за мене. Якщо люди чекають на певну інформацію, то ви в першу чергу будете так, як нам задовольнити їх попит. І ви будете шукати там, як знайти там джерела, щоб дати якийсь там інсайт або там ексклюзив. І ось американська преса, ну давайте її візьмемо, вона там хоче задовольнити попит своїх громадян в цій інформації, коли буде наступ. Не забувайте, що там же ж багато інформації гуляє в США з приводу тієї допомоги, яка їде в Україну. І ось там мешканці, там громадян США, вони так: ага, окей, тобто в Україну ми відправили там стільки-то техніки, да, стільки-то тисяч тонн боєприпасів. А де? Де рух, де там, де всі біжуть, де наступ? І ось преса намагається задовольнити таку цікавість, там, або посилаються «один надіжний п'яний мужик сказав», да, і ось вони там пишуть там, то там 30 квітня, то до 30 квітня, то вже в травні. Але для нас хай буде стільки інформації, росіяни будуть більше плутатися в цьому, вони там, так, що там Нью-Йорк Таймс написав? Ага, 30 квітня, а Washington Post там 2 травня, так чекайте, так 3 чи 2, там, в який день чекати? Тобто кожен день для них це напруга. Ну, хай вони побудуть в напрузі.
І такий 2 травня, іду на ви, починаємо контрнаступ там.
Так.
Так, а є ще, знаєте, питання до вас так коротко, бо маємо там теж переходити до інших тем.
Да.
Стосовно в нашому головному управлінні розвідки попередили і порадили росіянам не йти на парад 9 травня. Речник головного управління розвідки Юсов натякнув, що росіянам краще в цей день триматися подалі від військових об'єктів і техніки. Мовляв, вони знають, де буде охорона, де що буде розміщуватися, як буде розміщуватися. Що це за такі натяки? Чи це можливі якісь диверсійні спроби українців на побєдобєсі росіян 9 травня?
Ой,
Про що натякає Юсов?
Чудова у вас зараз афірмація, така картинка для уяви. Слухайте, ну, я не знаю, там, які плани у Головного управління розвідки, ми взагалі не знаємо, навіть якщо знали б, не обговорювали. Можливо, от я б собі такий сценарій обрав: позбавити росіян цього традиційного ну, шествия, параду, зрелища. Да? В них же є дві категорії, да? Хліба і зрелищ. З хлібом в них там в цьому році дуже важко, да? В прямому сенсі, тож жертва особливо там немає що, вже там все менше і менше. І залишається тільки видовище. Якщо їх позбавити видовищ, то можна припустити, що ці видовища вони будуть шукати в чомусь іншому. Дивіться, більше 20 років їм щорічно показують там оці ось танки, да, там тачанки по Червоній площі. А якщо в цьому році це не показати, то в них буде певний незакритий гештальт. І почнеться так, а давайте якось цей гештальт чимось іншим закривати. І вони можуть там робити або певні висновки почати робити, або якось десь збиратися, або десь висловлювати своє невдоволення тим, що відбувається, або самостійно намагатися влаштувати це видовище. І не завжди це видовище може бути відповідно до чинного російського законодавства або чинних російських понять.
Ну, за великим рахунком, вони можуть самі собі зробити диверсії, звинуватити в цьому Україну, тому що росіяни це надто ж люблять робити.
Ось.
Ну, за всю свою історію вони тільки цим і займаються, що роблять провокації і потім звинувачують когось іншого.
Ну, дивіться, вони мислять так: хочеш зробити теракт, зроби його сам.
Угу. Зрозуміло.
Пане Іване, будемо вам дякувати. Дякуємо, що ви.
Дуже